У Луцьку правоохоронці врятували пенсіонерку, що у себе вдома опинилась в небезпеці. В поліцію звернулась жінка та повідомила, її вісімдесятип'ятилітня тітка не відчиняє дверей квартири. Племінниця старенької додала, та жінка з інвалідністю пересувається на візочку. Напередодні лучанка поважного віку ще й похоронила останнього сина. До її квартири вирушили копи. Під дверима вже була її родичка та сусіди. Інспектори виламали двері. Безпомічна господарка оселі лежала на підлозі, не могла самостійно підвестися. Поліцейські викликали на місце бригаду швидкої допомоги та доставили стареньку до екіпажу швидкої.
Приймає, ні? Дайте їй, може, води попити. Давайте я вам подушку підложу. Піду. Отак, все, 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 лежіть, лежіть, все добре. Ось тут, ось тут жіночка. Да, вона впала і це нога неї застрягла під цим, під, під цим, щось болить, не знаю.